Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, від якої холоне кров у жилах. Влаштовуйтесь зручніше, вимикайте світло і готуйтеся поринути в морок. Наша історія починається звичайним осіннім вечором. Молода пара Олег та Ірина вирішили провести вихідні на природі, подалі від міської метушні. Вони орендували невеликий будиночок у лісі, сподіваючись на романтику та спокій. Приїхавши на місце, вони були в захваті. Затишна хатинка, оточена густим лісом, золоте листя під ногами, усе здавалося ідеальним. Коли сонце почало сідати, Олег запропонував прогулятися. «Давай пройдемося трохи, поки не стемніло. Кажуть, тут є мальовнича стежка до озера», – сказав він. Ірина з радістю погодилася. Вони взяли ліхтарик, одяглися тепліше і вирушили в дорогу. Стежка була добре втоптана і вела їх у глиб лісу. Спочатку все було чудово. Вони розмовляли, сміялися, насолоджувалися свіжим повітрям. Але поступово темрява почала згущуватися. Дерева стали здаватися вищими і грізнішими, а звичні звуки лісу, шелест листя, тріск гілок почали викликати тривогу. «Олеже, може, повернемося? Вже зовсім темно», – невпевнено промовила Ірина, міцніше стискаючи його руку. «Не хвилюйся, кохана», – заспокоїв її Олег, вмикаючи ліхтарик. «Ми майже дійшли. Дивись, стежка все ще тут. Ще кілька хвилин, і ми біля озера». Вони йшли ще хвилин 20, але озера так і не було видно. Стежка, яка раніше здавалася такою простою, тепер почала петляти, розгалужуватися, а потім і зовсім губитися серед дерев. Вони намагалися повернутися, але кожен крок, здавалося, вів їх ще далі в невідомість. Ліхтарик ледь пробивав густий морок, вихоплюючи з темряви лише моторошні силуети дерев. «Ми заблукали», – з відчаєм прошепотіла Ірина. Паніка почала охоплювати її. Олег намагався зберігати спокій, але і в його голосі відчувалася напруга. «Зараз, я подивлюся на карті в телефоні». Він дістав смартфон, але на екрані була лише одна позначка – немає сигналу. Вони вирішили йти прямо, сподіваючись вийти на знайоме місце. Але стежка, якою вони йшли, немов гралася з ними. Вона то з'являлася, то зникала, ведучи їх по колу. Вони проходили повз одні й ті самі дивні дерева знову і знову. Одне з них було особливо примітним – старий дуб, розколотий блискавкою навпіл. Побачивши його втретє, вони зрозуміли, що потрапили в пастку. «Це неможливо!» – вигукнув Олег. В його голосі звучав страх.
Ми ходимо по колу!» Ірина почала плакати. Холод пробирав до кісток, а звуки лісу ставали все дивнішими. Їм здавалося, що хтось спостерігає за ними з темряви. Вони чули тихий шепіт, що долинав з усіх боків, але не могли розібрати слів. Інколи між деревами миготіли тіні, схожі на людські силуети. Раптом ліхтарик в руках Олега замиготів і згас. Вони залишилися в абсолютній темряві. Паніка переросла в справжній жах. Вони стояли нерухомо, боячись зробити навіть крок. Шепіт став гучнішим, ближчим. Здавалося, невидимі істоти оточують їх, наближаючись з кожною секундою. «Хто тут?» – крикнув Олег у темряву. У відповідь пролунав сміх. Не людський, а моторошний, скрипучий сміх, від якого волосся ставало дибки. Ірина закричала. Вона відчула, як щось холодне і липке торкнулося її руки. Вона смикнулася, і вони з Олегом побігли. Побігли навмання крізь гілки, що дряпали обличчя, спотикаючись об коріння, не бачачи нічого перед собою. Вони бігли, поки не вистачало сил. Зупинившись, щоб перевести подих, вони зрозуміли, що все ще перебувають на тій самій проклятій стежці. І перед ними стояв той самий розколотий дуб. Сміх знову пролунав, цього разу зовсім поруч. Знесилені, охоплені жахом, вони впали на землю. Вони більше не могли бігти, не могли боротися. Вони просто сиділи, обійнявшись, і чекали своєї долі. Шепіт перетворився на чіткі слова. «Ви ніколи звідси не вийдете», – лунав голос звідусіль. «Ця стежка не має кінця». Раптом крізь дерева пробилося слабке світло. Олег та Ірина підняли голови. Здалеку долинав звук двигуна. Надія спалахнула в їхніх серцях. Вони піднялися і побігли на світло, не звертаючи уваги на сміх і шепіт за спиною. Вони вибігли на дорогу. Світло фар засліпило їх. Старенький автомобіль зупинився, і з нього вийшов літній чоловік. Це був місцевий лісник. «Що ви тут робите посеред ночі?» – здивовано запитав він. Олег та Ірина, задихаючись, розповіли йому про нескінченну стежку, про шепіт і тіні. Лісник уважно вислухав їх, і його обличчя стало серйозним. «Вам пощастило», – сказав він тихо. «Ви не перші, кого цей ліс намагався забрати. Кажуть, колись тут зникла група туристів. І з того часу їхні душі блукають цими стежками, заманюючи до себе нових жертв. Ту стежку називають стежкою без кінця. Той, хто ступить на неї після заходу сонця, приречений блукати вічно». Лісник відвіз їх до будиночка. Вони швидко зібрали свої речі і, не озираючись, поїхали геть з цього проклятого місця. Вони ніколи більше не поверталися в той ліс.
Але щоночі, засинаючи, Ірина чула тихий шепіт і моторошний сміх, що нагадував їй про ту нескінченну нічну стежку. А Олег інколи прокидався в холодному поту, бачачи уві сні розколотий дуб і тіні, що рухаються між деревами. Вони вижили, але частина їхньої душі назавжди залишилася там, у темному лісі, на стежці, що не має кінця. Іноді, коли ви гуляєте лісом і починає сутеніти, прислухайтеся. Можливо, ви почуєте тихий шепіт, що кличе вас на стежку, з якої немає вороття. І пам'ятайте, деякі шляхи краще ніколи не обирати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте на нові моторошні історії. До зустрічі!